Діапазоні. Запишіть, то така форма буде нормалізована, десяткова нормалізована. Якщо мантиса більше як нуль цілих одна десята, менше рівне одиниці. Тобто після крапочки завжди є значуще число один, два, три, але не нуль. Бо якщо мантиса дорівнюється нуль, крапка, там два нулі, там сімсот тридцять п'ять там на десять мінус три, це є теж нормалізовано, це є теж decimal, але це є ненормалізована форма представлення числа. Нормалізований треба тут, що крапку перейти сюди і там написати, що десять мінус якому там шостому, ні, сюди треба перенести, так? десять мінус п'ятому. Далі, значить, оцей основний general, він може мати, general може в такому порядку, в такому вигляді теж подавати, як звичайний цілодробова частина, а також з множником десять в степені P. Я не буду зараз ускладнювати вам цього матеріалу. Там, значить, Mathcad має свої внутрішні, як кажуть, ну, скажімо, такі визначення, в якому форматі виводити. За, якщо ви виводите за замовчуванням, тобто примусово не вказуєте. Ви можете перейти до будь-якого результату, два рази клацнути по ньому і виставити той, що ви хочете. А за замовченням виводиться General, основний, і в якому форматі з десять в степені P, без десять P, скільки там, значить, нулів після коми є, це визначає Mathcad. Третій, запишіть, це є науковий, scientific. Науковий формат, scientific. Це теж мантиса з порядком. Там інший буде порядок, інша мантиса. Найчастіше scientific – це і нормалізована форма. Найчастіше. І е, четвертий, запишіть, engineering. Engineer, інженерна. Інженерний формат, engineering, так? Запишіть, це є так само мантиса і порядок, але в мантисі ставляться ще додаткові такі умовні крапки. Це не десяткова крапка, але ціла частина розділяється по три. Оцей інженерний використовується найчастіше, коли є дуже великі числа. Ну так, мільярди, трильярди. Так, і щоб ви зорієнтувалися, скільки до трильярдів, чи сотень, чи одиниць, ви після десяткової крапки, якщо то є дробове, ну найчастіше це є вже цілі числа, дуже великі, так? Вони поділяються на такі додаткові, як можна сказати, крапки, які розділяють по три. Тобто, наприклад, триста сімдесят вісім мільйонів, маличка крапка, сто сорок вісім тисяч п'ятсот тридцять п'ять. Потім десяткова крапка, сорок вісім сотих. Так от, після сорок, перед сорок вісім сотих то десяткова крапка, а тих попередніх дві, які розділяли мільйони, тисячі і сотні, так, е, значить, це є, значить, е, ну, така чисто умовна крапка, яка візуально дає правильно прочитати число і зорієнтуватися в його масштабі. І останнє запишіть fraction.
Fraction дробовий. Звичайний дріб. В вигляді звичайного дробу. Ну, ясна річ, що чисельнику і знаменнику цілі числа. В вигляді звичайного дробу. Fraction. Значить, результат подається в вигляді звичайного дробу. Якщо ви подивитеся на екран, от ви маєте ці різні приклади, я вже не буду на, на це часу витрачати. Бачите, от маєте в вигляді звичайного дробу, оце є, значить, інженерний, оце є науковий, оце є, е, значить, десятковий, оце є основний. Значить, тут між ними деякі відмінності є, так. Тут ось декілька варіантів, бачите, тут числа брали тут десять десятих, тут, значить, ділилися на триста сорок п'ять, на нуль триста сорок п'ять спеціально, щоб показати різне положення крапок.
Радіус двадцять на тридцять.
Значить, ви будете, там, здається, третій вираз, той, що ви будете рахувати, записати в різних форматах. Тому скопіюєте собі, отак його виберете, ставите його отак вниз чотири рази, і тоді два рази клацніть на кожному е, цьому, значить, результаті. Ось ви бачите, тут два рази клацнуло, так і тут зараз побачите є fraction. Якщо я дам, дам scientific окей, так, він з звичайного дробу перейде до наукового. Значить, якщо тут два рази клацну і дам fraction, так, то він, значить, з цього формату зараз перейде в формат звичайного дробу. От і все. І ви визначаєте в тому вигляді, в якому ви повинні це, ну, згідно задачі, зручно читати і так далі. Так, все. Значить, це є формати. Запишіть, окрім різних форматів, результати обчислень, числові результати обчислень, окрім різних форматів, числові результати обчислень можуть подаватися у різних системах числення. Числові результати обчислень можуть подаватися у різних форматах обчислень. Так, оце, оце, що я вам сказав, так є, е, можуть подаватися у різних форматах числення. Оце вікно, гляньте, я вам показував, щоб вивести. Треба два рази клацнути вікно Result, так. Або, значить, отут є формат, гляньте, формат Result, або командою формат Result теж виводить це вікно. Так, і друге, в різних одиницях вимірювання. Так? Запишіть, для виведення результату обчислень у різних системах числення необхідно У е, вікні Display Option, Result, Format, Display Option, запишіть пункт меню, тільки що показував, Format Result, і там є закладка Display Option. Необхідно у тому самому вікні Result, значить Format Result, або два рази по результаті клацнути, будете мати Result. У віконечку Display Option в полі Radix вибрати одну з чотирьох систем числення. Вибрати одну з чотирьох систем числення. А. А. От бачите, я вибрав, бачите, я, ну, показую, щоб ви всі знали. Бачите, бачите, я на два рази клацнув, вибрав е, вікно Result, далі Display Option і у полі Radix. Бачите? Отут є яка? Вісімкова. Є чотири основні системи, запишіть, є, є, значить, так, decimal, десяткова, є binary, вісімкова, є octal, вісімкова, є hexadecimal, є шістнадцяткова. Чотири системи. Значить, десяткова то є звичайна десяткова система числення. Далі binary це є двійкова. В двійковій системі всі є тільки два символи, нуль і один. Ну, різні комбінації. Це стосується щодо представлення мантиси чи порядку, е, значить, чи цілого числа, без різниці. Вони представляються в різних системах. Binary це є двійкова, octal, бачите, це є е, значить, вісімкова і hexadecimal це є шістнадцяткова. Значить, вісімкова використовує символи десяткові від нуля до семи включно, від нуля до